Вітаємо Ірину Коляденко з отриманням права власності та ключів в житловому комплексі «BURGUNDIA» від товариства «ВІДВАЖНИХ». Щиро бажаємо, щоб спортивні досягнення та проживання в нашому комплексі були тільки на вищому рівні. Бажаємо Ірині, щоб вона була взірцем та прикладом для наших майбутніх поколінь. А ми, як товариство «ВІДВАЖНИХ», хочемо на власному прикладі показати підтримку спортсменів та науковців нашої держави.
Всім привіт! Мене звати Ірина Коляденко, і я хочу привітати всіх нас з важливою подією заселення в наш прекрасний комплекс «BURGUNDIA» від товариства «ВІДВАЖНИХ». Буду вдячна за сусідство з вами та приємне спілкування з усіма своїми сусідами.